Ну що, молодіж, привіт, я Влад, і сьогодні ми з вами пограємо рівно 60 хвилин в таку стареньку та яку приємненьку гру, як Середзем'я Тінь Мордора. Згадаємо, як воно і так як осінь, а осінню люблять передивлятися що Гаррі Поттера, що Хобіта разом з Володарем Перснів, я думаю, цей час настав. Тому давайте не тягнути кота за яйця і будемо починати.
Go, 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 go.
Was defeated by a last alliance of men and elves.
В моїх спогадах ця гра це прям кайфи були.
It is here that for 2,500 years the Rangers of Gondor and flame have fallen on the Black Gate.
Але згадаємо, як воно зараз, в 25-му році. Чи зайде воно нам чи ні? А от і Саурончик. Саурон повернувся.
And no
Sauron has returned.
Сказали, що темний володар повернувся, але то, що відбувається зараз, в мене в голові не кліпається. Це типу на них напали.
That is a perfect swing for killing chicken.
Це син?
Wouldn't want to hurt you. It'll take a lot more than that. <laughs> Dear Hile, the mighty chicken killer. Come on. Come on.
Діарель.
Show your father what you have, huh?
Вбивця кур. Я пам'ятаю гру, де мене називали вбивцею кур. Так, паріруємо.
You'll have to hit hard.
Хто би що не казав, бойовка тут приємна, схожа на Вудманів.
Parry, son. Don't forget to block.
Forget to hit.
Warner Bros.
Stay alert, dear Hire. Your enemy will not always be as he appears.
Видавець як не. Не знаю, як це схоже, але ладно.
Easy, son. You're not a soldier yet. I'll have your guts.
Оце переходи. Nice переход з катсцени в гру. І з катсцени в катсцену. Добивання. Тримати.
Far worse this time.
Це не орки, це уруки.
These are Uruk-hai.
Go find your mother.
Знавці Володаря Перснів, добрий день, хто шарить за уруків і за орків їхню різницю.
Go and find your mother. Keep her safe. I'll be right behind you. Go.
А це вже третій період. Тобто перший це...
Am I dead?
You aren't banished from death.
Тобто перший період — це коли от все добре, у нас є жінка, дитина. Другий період — це напад уруків. І третій період — це от ми зараз померли. Гра, не знущайся, не кидай мене так з періоду в період. Май Бога в серці.
Hot and spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
В них ще роковин...
This is beautiful.
Ой, річниця була.
Where did you find
Damn.
it?
I still have a few friends left in Gondor.
Did you talk to my father?
Оговорка по Фрейду. Я все по стелсу гарно, красиво, мило зроблю, а ти от просто віддихай. Чу-ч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 у. Мінус. Прекрасно. Next. Так, це останній. А, це їх всього лиш три. А. Я тут думав. Таліон?
Put the sword down, Ranger.
Рейнджер. А що уруки тут забули?
The Black Hand wants him alive!
Чорна рука хоче, щоб він вижив. А нахрена ми чорній руці?
He will live.
He will live, він буде жити? Так, син, Дізраель, жінка, про яку я забув, як її звати, і Таліон. А от і чорна рука, наскільки я розумію.
Father! I'm right here, son. I'm right here.
Shirkush ag azkushu. Kantia pakurizak.
Міст, по якому ти пройдеш? Ти вийдеш з тіні? Стоп, чекайте, це ритуал.
We'll be together, my love. Soon. Forever.
Ну вони не бояться смерті, вони дивляться...
Shirkush agazkushu. Kantia pakurizak. Gul nanakizak. Gurarmo shirkush agazkushu.
А кого вони перекликають цим ритуалом?
Kantia pakurizak.
Міст, по якому ти пройдеш.
Gul nanakizak.
Ми ж мали жити.
Come back to me, Elf Lord.
Король ельфів? Як класно, що я не пам'ятаю сюжету, який король ельфів.
Of Sauron.
Нам треба знайти чорну руку Саурона, щоб зняти це прокляття сраний, померти і попасти до дружини нарешті.
О, кожна б гра так починалась. Дай Бог здоров'я тим, хто це придумав. Не подобається мені тут луком керувати. Щоб застанити. У. Що я зробив? Focus Restore to Slow Time. А, це зупинка часу з луком. Хорошо. Повернись до нього. А нащо? Хто ти такий? Король ельфів. Хто був королем ельфів в Володарі перснів? Взяти. Допитати. Відкрий свій мозок.
What do you know of the Black Hand?
Капітани армії Сауронів. Окей. А, і ми можемо знаходити капітанів. Сила 5. Це багато, мало. Так, у нас є ціль. А скільки взагалі цих капітанів? Можна якось глянути? Може його добити?
That is where we have to go.
Це те місце, куди нам треба йти.
If one can trust an orc.
Trust has nothing to do with it.
Якщо ми можемо довіряти орку.
His thoughts.
Так, золота іконка — це іконка історії. Червоне показує силу, де уруки отримують статус. Нагорода в оцих івентів, вони розблокують нову абілку. Окей. І білі іконки, сайди і collectibles. Окей.
Yes.
Бляха-муха. Це от, ну.
And I can't remember.
Ubisoft представляє карта, ти знаходиш точки інтересу.
Let's go find the slaver. His mind may provide answers.
Ні, спочатку ти знаходиш точку огляду, після чого ти відкриваєш частину карти, після чого ти знаходиш точки інтересу і прокачуєшся. Ні, ну це прикольно. В світі Володаря перснів. Та чекайте. Це по стелсу треба?
Full stealth.
А, це щоб досліджувати капітанів. Ну давай, оця наша ціль. Так, і новий слух вивчив. Йоп, твою мать. Слабкість до комбо-фінішерів і до луків. Хорошо. Сильний. Ненавидить вогонь, понятно, він буде ще сильніший. Вбивця монстрів. Ага, зверху пригати сенсу нема, крапати теж немає. Да. Сітуйовіна, виходить. Так, це добре, а от артефакт. А де артефакт я вибираю? Тільки не кажіть, що знизу. Да. Знизу реально. R3.
Nakra.
Накра, чорне серце.
Hello there.
Ви чо знущаєтесь? В сенсі ще один капітан. Так нафіг. Вот тепер давай з тобою подивимось. Давай допитаємо. I see you. Давай нам слухи, які є. А це хто? А це хто? А, це в нас є. Про цього ми знаємо. Цього щось не дає вибирати. Давай тоді цього. Нормально, що я так розумію, це ми прийшли до самих воріт. Давай. Дивимося мультик. Так, він прям слабенький від пострілів лука. А от і закінчились стріли, можна і помахатись. Давай, кабум. Я так і не поняв, що вони знайомі, але вони знайомі.
Hello there.
It's just another orc. No. Someone who wants to be seen. We should tread with caution.
Якщо я правильно пам'ятаю, саме після цієї гри був анонсований Голум. Але Всі знають, всі бачили, що в ітозі вийшло з цього голему.
So not quite human, not quite beast.
Відновити. Ой, врятувати чотирьох. А де?
Even more reason to investigate.
А, бачу. Він нас кудись веде. Він або хоче нам щось показати, або просто веде в пастку для того, щоб нас прибити.
It's a trap! It's a trap!
What manner of spell is this?
A lost heirloom, Talion.
You remember?
Це спогади духа?
Just yes. And now I wish that I didn't.
Your family.
Perhaps that pain is what connects us.
А, от чого вони пов'язані. В нього сім'я була знищена так же само, як і Таліона. Опа. А ти хто? Л2.
Quick! It is a...
What the hell?
Чого він тебе бачив взагалі? Як? Чи це на нього настільки вплинуло кільце? Перстень.
The Ring and the Dark Lord.
Оп. Так, другий район. У нас є тепер фасттревели.
I see in Star Moon like Ithildin. These stones splinter of what I half.
Ми можемо перемотувати час для того, щоб... А, я згадав. Тут же ж є своя система в плані цих приколів, як воно? В плані світу, що орки самі себе прокачують з часом. Ох ти ж, йопересете, як далеко. Так, ну давайте в цю башню відкриємо. От сюди fast travel. А як? Fast travel. Сюди fast travel і подивимося, що буде. А змінюється час сам по собі, коли ми робимо fast travel, чи ні? Ні, не змінюється. А ну чекайте, я хочу подивитися. От. Промотати час. Дивимося. Один невідомий капітан замінив полеглого. Я їй цю гру порівнював трішки зі світами Ubisoft. Я прошу вибачення перед розробниками. Я не хотів настільки сильно образити гру.
Допитуємо. Допитуємо, щоб знати. Давай по черзі, оцей той, що новий прийшов. Норук по.
A great poet.
Розвалюються вони просто шедеврально. Максимально приємний геймплюїсь і файти з ними. Я шедевр. Гра шедевр. Навіть от такі приколи є. Бем. І все. Просто бем, і все. І завдання недовгі. І досліджувати світ цікаво, тому що різні моменти є. От алярм. Не надо алярм. Все. Ми можемо взнати те, що він знає, і прибити його. Він нам буде не потрібен. Яка ж ти скотіна, я поняв твій план.
Then prepare to step hard on his neck.
Його план — це то, що ми переможемо капітана якогось. В ітозі він потім займе його місце. Але яке ймовірніше, після цього він нас не кидане і не почне полювання на нас.
That's goddamn fucking right!
Тихо, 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 тихо. Не підняв тривоги, ага. Ні разу. А ти йоп твою мать. Не надо, не надо, не стукай. Не стукай. Тихо, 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 стоям, баблі. Це жесть. Яка... Що твориться? Це не пос... Там тривогу дають. Там тривогу дають. Я тупо все село зібрав. Да. Да, retry. Я тупо все село зібрав. По стелс.
Powerful tool, Talion.
Ну-ну-ну.
Let's put Goroth's to work.
Чо він? Я вибачаюсь. Таліон. <laughs> Дякую. Все, він послабшав. Він боїться карагорів і він послабшав. Прекрасно. Це шедевр, що є отакі маленькі приколюхи, за допомогою яких капітани слабшають. Все, він не може нічого зробити.
Да ну помриш ти, йоп твою мать. Все. Горок переможений. Яке воно підле, але ну, по-своєму добивається ціль. Як би то не було, він по-своєму добивається своєї цілі. Так що нормально. От і все. І додаткові завдання пройдено, і квест пройдено взагалі ідеально.
First I was erected by a wraith, now I am working with an orc.
То що я можу сказати з приводу цієї гри? Знижечки діють, осінній розпродаж почався в Steam, можливо, теж знижки є. В PlayStation Store файні знижечки, 162 гривні, недорого, приємно. І я рекомендую її зіграти, рекомендую пройти заново, хто проходив, або не проходив і пройти вперше. Якщо ви фанати Володаря Перснів, це ну, купи бігом. Ну, а в мене на сьогодні все. До нових зустрічей, до нових проходжень і до нових серій. Дальше круче. Всім пока.